Який його наступний крок? Давайте спитаємо у карт, чого від нього чекати у найближчий час. Який його наступний крок? Хто він? А, людина-переможець. Він, до речі, не перший раз до мене приходить на е, розкид. Е, дуже швидкий, дуже амбітний, дуже е, войовничий. Е, завжди хоче перемагати в усьому абсолютно. Навіть е, коли на машині їде, стартує на світофорі перший, бо, для, бо, бо це для нього важливо бути першим, бути першим в усьому, лідер, амбіційний, е, зухвалий, гонористий, вміє досягати свого, наполеглива така людина, знаєте, швидка людина, гарний комунікатор, гарний ем, такий, знаєте, ем, генератор ідей. В нього завжди є якісь ідеї, він вміє придумувати щось таке цікаве, нове. І, в принципі, здатен реалізовувати це на практиці. Тобто він е, не просто вміє придумувати, вміє і завершувати процес. Тобто, знаєте, є такі, які гарно стартують, а потім нічого не можуть довести до кінця. А він ще й завершувач справ також гарний. Тобто це і його така сильна сторона. А, добре. Отже, який його наступний крок у вашого переможця? Що ж він планує робити в найближчий термін? Який його наступний крок? Прояснити ситуацію між вами. Показує себе королем жезлів, вас показує королевою пентаклів, каже, що ця жінка для мене дуже цінна. Це жінка, яку я б хотів мати за свою дружину, але чи може, чи ні, не знаю. Але каже, що ви достойна бути його дружиною, бо ви абсолютно в усьому найкраща. Ви дуже гарна, ви така реалістична, ви вмієте доглядати як себе, так і чоловіка, на вас можна покластися. І ви людина, яка досить така земна, ви бачите цінність буденності, буденних якихось моментів і вмієте створювати затишок в усьому. Каже, що буду прояснювати ситуацію, буду налагоджувати стосунки. А карта Сонця – це карта, яка сигніфікує інколи, знаєте, такі е, етапи життя, коли потрібно внести ясність, ясність, е, порозумітися з людиною. І е, судячи з цього, що він хоче це зробити, зараз між вами не все гаразд, але він каже, що е, я вирішив, що так, прийшов час, прийшов час, коли потрібно е, е, все змінити і е, те, що було між нами, прояснити. А що ти будеш конкретно робити? Ну, конкретно він буде виходити на зв'язок з вами і е, розмовляти з вами про новий етап ваших трикутних стосунків. Ну, тому і хоче прояснення, що е, дійсно непрості у вас стосунки, є любовний трикутник, але він хоче з вами нових е, шляхів і готовий е, розмовляти з вами з цього приводу. Паж жезлів – це е, паж, який е, приносить нам певну інформацію, який е, каже, що ну, він же взагалі у вас жезловий хлопчина, тому він буде через свої сильні сторони впливати на вас, тобто буде розмовляти, домовлятися і впливати на вас таким чином, щоб отримати можливість як, якогось нового етапу у ваших стосунків. Ну, власне, це і є його наступний крок – вийти на зв'язок, написати або подзвонити вам і е, назвати дату зустрічі, коли можна буде на вас впливати уже при більш близькому, на, на більш близькій відстані. Ну, якось так. Приймайте свого жезлового красуня і пам'ятайте, це загальне.